Я не виключаю мукачівського сценарію, який може бути розіграний в Чернігові. Що маю на увазі? Ну, по-перше, Мукачево має дуже сумний досвід з проведення виборів, де було покалічено і побито під час виборчої кампанії величезна кількість людей, і це все відбувалося за сприяння так званих правоохоронних органів. По-друге, нещодавні події, коли відбулись сутички між представниками правого сектору і групи народного депутата Ланьо, він же кримінальний авторитет Блюк. Ситуація така в Чернігові, на жаль, що керівник міського управління відділку міліції, він не просто не контролює ситуацію в місті, а контролює її однобоко. Що відбувається? Відбувається, власне, потакання особам, які займаються прямим підкупом виборців. Наприклад, на другий день цих подій, про які розповідали колеги, міліція робила коридор, виводила осіб з грошима, які використовувались для підкупу виборців, не встановлювала особу, а вносила в протокол дані, які просто говорились, так як кажуть, від лампочки, з стелі бралися. Не перевірялись документи, не перевірялись міліцейські бази. Колега каже, що, можливо, це працівники Служби безпеки, а можливо і ні, можливо, це особи, які перебувають в державному чи навіть міждержавному розшуку. Звідки це відомо? Чому міліція це не з'ясовувала? Тому дуже багато запитань до Антона Шевцова, керівника власне міського відділу внутрішніх справ. І враховуючи те, що прибув він в Чернігов з міста Севастополя, що він є особистим другом шовініста Валуєва, є фотодокази їхньої дружби. Враховуючи те, що Валуєв голосував за анексію Криму, звідки прибув пан Шевцов, враховуючи події цих днів, які відбулись в Чернігові, які абсолютно не контролювалися міською міліцією, і все відбувалось виключно під тиском громадських активістів, а на другий день, навпаки, міліція сприяла зникненню цього. Я, як перший заступник Комітету Верховної Ради з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, звертаюсь до міністра внутрішніх справ Арсена Борисовича Авакова З вимогою на час виборів відсторонити від виконання обов'язків Антона Шевцова, провести службову перевірку, а вона от, на лице є відеодокази, і в випадку підтвердження всіх цих слів, а я думаю, що тисячі чернігівчан підтвердять, увільнити Антона Шевцова зі служби в органах внутрішніх справ. Зараз Міністерство внутрішніх справ стало на шлях очищення, шлях реформування. І такий крок міністра був би дуже зрозумілим для чернігівської громади. Це був би правильний посил. Я, наприклад, підтримую позицію міністра, який вчора повідомив, що він надсилає до Чернігова для того, щоб не було упередженого, такого, як ми бачили з боку підлеглих Антона Шевцова, дій працівників міліції. Він направляє спеціальну слідчо-оперативну групу міністерства, спецпідрозділ, який не є місцевим, який, я сподіваюся, не куплений. І я сподіваюся, що міністр, в бік якого зараз дуже надзвичайно багато критики, якраз і мусив би довести на прикладі Чернігова, що хоча б частина цієї критики є безпідставною. В нього є зараз всі козирі, він на вірному шляху, і будемо сподіватися, що і слідчо-оперативна група, і спецпідрозділ прибуде без якихось вказівок по якомусь кандидату. А дійсно, так як написав Аваков в себе на Фейсбуці, для неупередженого з'ясування подій, які мають місце в Чернігові. Ще раз наголошую, що ця неупередженість можлива тільки в тому випадку, якщо міністр сьогодні ж ухвалить рішення, я особисто звернусь не тільки через ЗМІ, а й особисто звернусь до міністра щодо відсторонення Антона Шевцова від виконання обов'язків, так як дії другого дня по виявленню підкупу виборців і дії його підлеглих, які сприяли виведенню цих осіб, які здійснювали підкуп виборців, кажуть, що він заангажований, а можна припуститись навіть, зі слів моїх колег Віталія Купрія, Андрія Лозового, який був на місці подій, Ігоря Луценка, можна припустити, що вони корумповані. Я не можу цього стверджувати, тому наполягаю на відстороненні Антона Шевцова негайному і проведенню відповідного службового розслідування.